двадцять восьмого серпня тисяча дев'ятсот двадцять першого року рибальські човни переправляють загін Махна через Дністер. Загалом сто двадцять чотири повстанці. Махно після Румунії перебирається до Польщі. Там його спершу ув'язнюють у таборі для інтернованих, потім випускають. За ним стежать і місцеві спецслужби, щоб не розхитував Західну Україну, і радянські. Він кілька разів просить дозволу повернутися до Союзу, але до кінця не впевнений, що там його залишать на свободі, тож зрештою їде далі, у Париж. За іронією долі, там же прихисток знайшли і його закляті вороги – Денікін, Врангель і Петлюра. У Франції Махно мови не вчить, живе у злиднях, перебивається випадковими заробітками, пише статті до анархістських журналів і мемуари та шукає кошти, щоб їх видати. Дочку, щоб не наражати на небезпеку, у пансіон влаштовує під прізвищем Міхненко. Інкорпорований у його оточення радянський агент передасть у центр звіт, який тепер зберігається в архіві Служби зовнішньої розвідки України. Махно фактично живе на кошти своєї дружини, яка працює в одній із сімей домашньою робітницею. Матеріальне становище Махна настільки тяжке, що він нині боїться, що його виселять із кімнати через неплатіж. Небезпеки для радянської влади він уже не несе, мовляв, отаманський запал вивітрився, але популярність, випадково набута під час великих потрясінь, ще лишилася. Як і Петлюра, Махно був у розробці радянських шпигунів. Нібито навіть готували його вбивство, але не встигли. У тридцять четвертому, у віці сорока шести років, він помирає від задавненого туберкульозу, що перекинувся уже на кістки. Тіло кремують і поховають на цвинтарі Пер-Лашез. Родина Махна розпалась раніше. Попри це, під час Другої світової його колишню дружину Галину Кузьменко і дочку Олену арештують радянські війська, відправлять до Києва, а потім до Казахстану.